Світ цікавим таким зробився навколо, коли вивчили ми дроби десяткові, всякі дії з ними вміємо робити, додавати, віднімати, множити, ділити, додавати, віднімати, множити, ділити. Якщо дріб від числа відшукати маєш, швидко їх перемнож, результат узнаєш. А якщо ти число за дробом шукаєш, поділи мерщій на дріб те число, що маєш, поділи мерщій на дріб те число, що маєш. Дроби десяткові, то держава ціла, знаєш правила всі, дієш в ній уміло. Інструмент для життя це потрібний дуже, добре ним оволодій, користуйся дуже, добре ним оволодій, користуйся, друже.